Grammarly залучив один мільярд доларів. Це дуже специфічний вид фінансування. Він для українських компаній, я ніколи його не зустрічав, але мені написали в коментарях, що геймінг-студії під конкретні ігри таке залучають. І мені називали ще дві компанії, які родом з України, але не глобально, які також цим користувалися. Коротше, прикол в чому? Це не кредит і це не інвестиція. Це фінанси, які надаються виключно, по суті, під маркетинг. Вони на якийсь період, і вони мають типу стелю повернення. Тобто компанія отримала мільярд, скоріше всього, вона, наприклад, повинна бути віддати через там два роки, п'ять років, там, наприклад, п'ять мільярдів. І в інвестиції можливі ікси, тисячу іксів, там триста іксів, п'ятсот, тут такого немає. І Grammarly залучили, я ж кажу, це цікаво було, тому що мало хто такого залучав.
Коли ви залучаєте інвестиції, ви обмінюєте гроші на частку в компанії. Чому так відбувається? Тому що коли...
Ризики.
Да, є великі е, ризики. Ви вкладаєте гроші в те, що ще не перевірено, ще не зрозуміло, чи буде ринок у цієї компанії, чи буде працювати ця бізнес-модель. І задля того, щоб вам компенсувати ці ризики у випадку успіху, вам віддають на це акції компанії, які потім стають вищі в оцінці, і ви можете собі повернути, як Ілля сказав, значно більше грошей – двадцять, десять, тридцять іксів. Коли ви е, дає, берете кредит, вам просто треба повернути з відсотками.
Відсоток.
Коли ж компанія велика і вже бізнес-модель стабільна, як, наприклад, у Grammarly, їм потрібні гроші не для того, щоб перевірити, не для того, щоб...
Ризика вже немає як такого.
І він все ще є, але він незначний. Їм просто потрібні гроші для того, щоб вкладати в маркетинг X грошей і отримувати три ікс. Особливість в тому, що сучасна економіка, сучасні продукти працюють в більшості на підписках. І якщо ти працюєш на підписках, ти заробиш гроші. Просто ти заробиш на десять, наприклад, за десять місяців.
Не з першого місяця.
У Grammarly я не знаю, там який ел ті ві і який ретеншн, але уявімо, що середній їхній користувач живе з ними вісім місяців. І, наприклад, вони окуповуються на п'ятий. Тобто вони, коли вклали гроші в маркетинг, їх, їм треба почекати п'ять місяців для того, щоб повернути ці гроші. Це створює велике фінансове навантаження на компанію. Відповідно, їм потрібна просто сума грошей зараз в моменті. Вони їх повернуть, ці гроші, вони їх зароблять, але зараз їм треба кеш. І щоб не віддавати долю в компанії, вони залучили такий раунд інвестицій, фінансування виключно на маркетинг, щоб вони могли зараз витратити мільярд на просування і повернути, скоріш за все, з великою вірогідністю це гроші місяців за п'ять і віддати їх назад General Catalyst фонду.